Жила була одна дівчинка і дуже любила тата. <laughs> Але одного разу тато захворів, кашляв, кашляв.
Не дихай на мене. Не дихай.
То йди собі маску вдягни.
О, вже йду.
І захворів, і кашляв, кашляв, і та дитина бігала за ним, доглядала,
Як я.
як ти, та брала термометр, міряла йому температуру, носила лікарство, а ще цукерки давала. Та хоч таку цукерку, хоч таку, хоч, як то вона називається, шипучка.
А по температура не збільшувалася, а зм...
А температура щось збільшувалась та збільшувалась, і татові все гірше ставало, гірше.
Ой, навпаки, збільшувалася.
І, і, і не знали, що з ним буде, але, але потім він виздоровів. От, але дитина дуже переживала, як то так, щоб з татом нічого не сталося. Але то виявився звичайний грип. От, і зато тато їй, їй зробив подарунок за те, що вона за ним доглядала. От, купив їй якусь там іграшку, що вона хотіла, чи завів її в якийсь там кінотеатр на кіно, яке вона хотіла. От, і та дитина е, знала, що то не просто, що тато їй е, купив якусь іграшку, і тому вона за, за нього буде доглядати. А навпаки, тато побачив, що дитина за нього переживає, що, що вони, що в них нема нікого, крім один другого, і вони, і тато бачив, що дитина його хоче вилікувати, і як вміє, так вона його лікує. Правда, уколи вона йому не давала. <laughs>
Бо їх треба в дупу давати.
От. Але все одно тато теж її, ну, показав, що він її любить, і віддячив їй за, за, за те, що вона за нього дбала. От, і не тільки він за її лікував, коли в неї була, були соплі, але й вона його лікувала, і всі були щасливі. Та, і такій казці гарній можна йти, лягати спати. Я вже засипаю.
Я теж.